Вітаю всіх, хто дивиться мене, Пшиченко Ірину Василівну, і тема відео «Задайте одне питання реабілітологу». Сьогодні коротко розповім вам про суглоби, як люди просто по простій мові говорять, болять оці сустави біля рук. Тобто на російській мові є лучезапясний сустав, в українській мові променево-зап'ястковий суглоб називається. Тобто ці суглоби, які розміщені біля кисть рук, рук, біля кисті руки. І так, якщо у вас болять оці суглоби, з, з точки реабілітації це можуть бути, якщо у вас тільки починається і ваші болі ще не дуже, тобто це починається в першу чергу від перенапруження м'язів. Треба ці м'язи, що є коло цих суглобів, розтягнути в статичних вправах, тобто потримати. Перша вправа, коли у вас болить суглоб, ви нахиляєте руку і тримаєте так, нахи-, придавивши іншою рукою так, щоб отут було, ви трошки біль відчуєте, і тримаєте, щоб отут розтягнулися м'язи. Спочатку починайте від тридцяти хвилин до двох, до двох хвилин. І навпаки, потім розтягнути треба внутрішню сторону, сторону суглоба. Ви отак робите руку і теж тримаєте. Або дивіться, дві руки, піднімаєте лікті і тримаєте от, отакому, ось такому, мені самі важко, <laughs> самі трохи важко, але треба робити, якщо вас турбує, треба робити це. Треба підняти лікті. Тут повинно розтягнути, тут розтягнути м'яз, який вже розташований на іншій стороні. Ось так, якщо ви будете розтягувати м'яз, який знаходиться в променевому зап'ястковому суглобі, який оточує променево-зап'ястковий суглоб, тобто прикріплюється, там йдуть від того, що ви працювали, навіть якщо ви писали довго в якомусь положенні, у вас буває напружені м'язи в цьому суглобі. Пробуйте, користуйтеся, це ви можете робити на роботі, розтягуючи цей м'яз, який є напружений, і тоді починається боліти ці суглоби. Залишайте свої питання, я буду робити відео, які вас цікавлять дуже коротко з точки зору реабілітації. Всім удачі! І інформація буває дуже цінна зараз в наш час, тому що вона допомагає людям справитися хоча б з незначними якимись відхиленням у своєму організмі.